Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся, Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо І село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє те помарніло. Поглянув я на ягнята. Не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози. І поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би, орючи на ниві, Нічого б на світі не знав, не був б у світі юродивим, людей і Бога не прокляв.